Звати мене Дмитро, мені двадцять сім років. В армію пішов ще у дві тисячі шістнадцятому году. Я сам пішов вісімнадцять років. Чим хорошо молодь, вона може більш готовиться, може в них більше енергії, більше сил, вони можуть більш впитувати інформацію, вони не, за, не забита голова в них різними другими проблемами. Тим самим, єдиний, да, такий момент, що поки молодь, в них нема сім'ї, і тим самим їм буде проще бути на війні. Якщо ми зупинимося, кожен буде ховатися і чисто будуть розказувати, які Т Ц К не хороші, то просто війна перейде до нас, і те саме, що вони там будуть розказувати, та ми там з сім'ями, в нас є проблеми і тому подобне, то ця сім-, ці сім'ї в них і залишаться, але війська, коли перейдуть противника до нас, то сім'ям вже легше точно від цього не буде. І ми побачимо опять ту саму картину Бучі, Ірпіня, різні області України, де вони думають, що вони в безпеці, їх там не візьмуть нічого, але війна, вона така, що вона зайде зненацька і прийде до кожного в сім'ю.